Купити новий лазерний рівень — це ще не означає купити відкалібрований лазерний рівень. Ось. Сама якісна модель S нуль чотири C G коштує сім тисяч гривень. Тільки що достав його з коробочки, щоб продемонструвати вам калібровку його з заводу. Також хочу відмітити, що з заводу їх нормально калібрують, але доставка з Китаю їх сюди дуже довга, тому під час загрузок-перегрузок може статися, що механічним шляхом збивається маятник. Ось перше положення, бачите, я ставлю курсор мишки, щоб вам було видно. Тепер я повертаю його на сто вісімдесят градусів, отаким чином. І показую вам друге положення. Ну, зміщення один міліметр. Тепер повертаю його на дев'яносто градусів, отаким чином. Тут так само міліметр. І ще раз сто вісімдесят градусів. Все рівненько. Тепер включаю верхній горизонт. Наживо покажу вам, як воно є насправді. Ставимо курсор, бачите, ось таким чином. Повертаю.